Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну то що, давайте розпочнемо наш коротесенький таро розклад для дів і діви. Подивимось, що буде вас чекати на свята, на Різдво, на Новий рік, на новорічну ніч, які будуть присутні енергії, які будуть ваші враження від цього, від цих свят усіх новорічних. Ми загадуємо бажання і, знаєте, хочемо, щоб вони здійснилися. Загадуйте від щирого серця, записуйте їх і повірте, вони здійснюються на раз, два, тільки треба в це вірити. І все ж таки давайте розпочинати. І будуть у нас тільки три карти. Перша карта для вас, діви, на святкові дні. Яка буде енергія в святкові дні на свята? Перша карта для вас. Перша карта, подивіться, у нас п'ятірка пентаклів. Тут карта такого якогось розчарування, карта якихось змін. Можливо, ви думаєте, що вам на щось не вистачить грошей, діви, але, знаєте, не так дуже не переживайте. Все ж таки, після того дощу приходить до нас і сонечко, і хмарки розходяться, і ви вийдете від того стану, що не будете сидіти так вдома, і будете, можливо, рухатися в кращому напрямку, так? Але все ж таки тут є такий можливий перелік грошей, що вам трошки, може, на щось не вистачить, або посваритись з кимось, що, що не вистачає вам грошей, так, що ви не встигли, наприклад, купити подарунки, ті, які заплановані, які б хотіли, так, можливо, у вас чоловік або жінка хоче щось такого новенького, а ви кажете, та мені не вистачає, теж таке може бути. Але це зміни, і, повірте, зміни тільки в нас найкращі. Якщо це якесь таке погане у вас таке відчуття, так, бо людина тут сидить смутна, щось бракує. Є трошки грошенят, але бракує. Повірте, в новому році буде, будуть, і не треба засмучуватися, що чогось вам там не вистачає. Свята будуть у вас трошки такі в напрузі, але, знаєте, у кожного свої. Так, можливо, ви хотіли шикувати, бо діви, знаєте, вони люблять такий порядок і такий, щоб достаток був, і, можливо, трошки вибить з колії, можливо, але не треба, не треба на то дуже так, не треба розчаровуватись, бо тут у нас є карта сонця, подивіться, яка чудова карта сонця, подивіться, вона просто сяє, і сонце зараз за вікном теж для вас, діви, сяє. Розумієте, це ваша карта, Вона вам дарує величезну енергію, вона вас надихає, вона вам дає такі, подивися ширше, так, сіяй скрізь. Це карта подарунків, це карта навіть неочікуваних якихось сюрпризів. Можливо, хтось дізнається, що вагітний або дружина вагітна. Це подарунки долі можуть бути по цій карті, це святкування в колі родини. І ви свято будете робити, діви, для себе дуже, так знаєте, врівноважено. Навіть якщо вам там трошки не хватало грошей, то повірте, тут навіть родина вам <laughs> допоможе і, можливо, скажуть вам, то вспокойся, все класно, ти подивися, яка ти класна, який ти класний, який ти енергійний, ти можеш зробити свято навіть без тих грошей, ми будемо тебе підтримувати. Тобто це дуже позитивний такий райдужний настрій, і це позитивна така, знаєте, зарядка для людини, це позитивне таке задоволення всіми своїми тим, що вас оточує. Знаєте, подивіться, як тут сонце світить на всіх і гори освічує, тобто вам дається шанси, надія подолати ті всі гори, ті всі перешкоди і не боятися рухатися вперед. Там, подивіться, навіть є такий старший ось мудрець, так, і мудрі поради, не бійтеся приймати, і ви будете доставати якісь такі, знаєте, словесні, приємні якісь такі враження від людей, що вами будуть в захваті, задоволені люди, будете, можливо, сіяти для когось. Люди не будуть звертати на ваш гаманець, так, увагу, а будуть звертати саме на то, як ви можете сіяти, як ви можете показати себе в люди. Добре, третя колода і третя карта для вас, діви. Діви, ще одна карта для вас. Ще одна карта для вас. Карта смерті. Відродження. Подивіться, так? Смерть прийшла в такі, до храму до якогось, попроситися, помолитися, почати щось нове і відродитися. Можливо, ваше життя було, було таке, знаєте, в дві тисячі двадцять четвертому році не дуже таке класне, таке, як би вам хотілося. І ви, може, думали, фух, коли ж воно закінчиться цей рік, щоб я зустрів новий і я відродився. Ця карта про це. Це карта про відродження, про ваше особисте. Подивіться, там е, зустрів цю смерть такий світлий апостол в жовтому вбранні, а жовте вбрання – це вбрання нашого сонця, нашої енергії. Тобто, розумієте, тут сонце вам світить, і ви відразу відроджуєтесь. Всі свята у вас будуть такі, знаєте, ніби як ото наново народився. Або, можливо, хто когось чекає свято в новому помешканні, це теж може таке бути. Або щось таке нове, там, де ви нікуди не їхали, але це напрямок такий, знаєте, відновлення, і рік змії потребує від людей теж такого, знаєте, рівноваги, відновлення, справедливості, чіткого розуму. Тут свята пройдуть, знаєте, як ото ви будете знати, де, де і що, і наскільки ви витратили своїх сил та емоцій. Ця карта каже про нові враження, про нове життя. Я вам бажаю всього найкращого, хай ваші плани, мрії здійснюються, хай дві тисячі двадцять п'ятий рок вам дає здійснення всіх ваших мрій. І будьте щасливі, будьте, будьте, будьте класні, здорові і всього вам найкращого. Бувайте, кохані діви. Па!